У Ніжині вкрали пам'ятник. Бронзовий Марк Бернес зник цієї ночі з тамтешнього Графського парку. Поруч із порожнім постаментом оперативники знайшли відбитки протектора шин. Ймовірно, скульптуру вивезли на мікроавтобусі. Пам'ятник важить більше півтонни. Правоохоронці навідуються в пункти прийому брухту і попереджають власників, щоби ті повідомили, якщо бронзова скульптура хоч у якомусь вигляді потрапить у поле зору. Пам'ятник Бернесу в зріст людини з гітарою в руках повторював епізод із кінофільму «Два бійці».
Гудит провода,
Установили його 6 років тому.
тускло звезды
З нагоди сторіччя народження актора. Він був родом із Ніжина, відомий артист за ролями та піснями про Другу світову.
темную ночь. Ты, любимая, знаю, не спишь, в детской кровати тайком ты слезу.